Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам за новенький італійський преміумний середній танк 9 рівня, який вийшов декілька днів назад на супертест FELICE. Також ви подивитеся один із тих боїв, який я зіграв учора на Кромвелі Бі. Чому я на нього грав, та все насправді дуже просто, він у мене є в оренді, і для того, щоб я в подальшому його міг забрати у магазині жетонів, мені треба викатати всі бої і прибрати його з гаража. Такі питання задавали вчора в коментарях. Це я відповідаю вже на них. Але перед цим, як я почну розбирати італійський преміумний середній танк 9 рівня FELICE, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з історії, коротенької такої довідки. FELICE – це італійський преміумний середній танк 9 рівня на супертесті. Цей танк має ряд унікальних інженерних особливостей. Він базується на конструкції прототипу 6, але має модифіковану башту від версії, пов'язаної з Контрокарро. Ця зміна дозволяє використовувати переваги 127-мм гармати Каноне DA-127, яке завдає вражаючих 490 одиниць шкоди за постріл і має 268 мм пробивання стандартного снаряда. Окрім потужної гармати, FELICE має нові броневі пластини, які значно покращують її міцність. Однак ці модифікації зменшили його мобільність, що є справедливим компромісом для збільшення потужності. FELICE також має хорошу дальність огляду 390 метрів і кути наведення гармати мінус 8 градусів. Це робить його ефективним у використанні місцевості на свою користь. От такий коротенький опис, а тепер давайте подивимося, що в нас є по факту і на практиці. Вогнева потужність, друзі, у нас наступна. 490 одиниць шкоди наносить наша машина на стандартних підкаліберах і кумулятивній голді. Стандартні підкалібери пробивають 268 мм, це хороший показник, і прекрасний показник у підкалібера по швидкості польоту снаряда 1452 метра на секунду, тобто взагалі ніяких претензій бути не може. По голді пробиття тут, звісно, краще, 325, це кумулятив, який не втрачає бронепробиття, але тут обмежена швидкість польоту снаряда 925. Все, що менше 1000, вже менш комфортно, друзі, тобто більше треба брати випередження. По фугасу 640 підвищена шкода прекрасно, 127 пробиває прекрасно, але летить 756 метрів на секунду, тобто ще гірше, ніж кумулятив, друзі. По швидкості перезаряджання 13,4 секунди, це приблизно в нас буде ДПМ в базі в районі 2200. 2,7 секунди час зведення, тобто ми розуміємо, що в нас високого ДПМ нема, час зведення погануватий, як для СТ-шки, наголошую, тому що це не важкий танк, а СТ-шка.
0,42 точність. Ми розуміємо, що й точності в нас хорошої не буде, друзі. Як би ми не розкачували, все одно її хорошої не буде. Мінус 8 плюс 20 кути комфортні, так, це не мінус 10, але тим не менш, 40 снарядів боєкомплект. Тобто, по вогневій потужності підсумовуємо, хороша альфа, хороше пробиття, обмежена швидкість польоту снарядів на голді, тобто кумулятивному, і на фугасах. Невеликий ДПМ, погана точність, не дуже хороший час зведення. Я підозрюю, що тут ще буде стабілізація не дуже. Подивимося, як це буде на практиці, тому що цих ще параметрів немає. По мобільності 35 вперед, 15 назад, як для СТ-шки це дуже погані показники, друзі. І дуже поганий показник по питомій потужності 13,5. Тобто це показники важкого танка, друзі. Швидкість повороту корпусу 30 градусів, показник важкого танку. І швидкість повороту самої башти 28 градусів. Це також показник важкого танку. По живучості дивіться, яка в нас ситуація. 1600 хп. Це стандартний показник, нічого не можу сказати. Але дивіться, що тут по бронюванню. 290, 70, 40 – це бронювання башти. Тобто вона буде відтанковувати, хоча є вразлива зона, друзі. Є вразлива зона лючок. От в лючок будуть напихати по повній програмі. По корпусу 120, 70, 30. Тобто ми розуміємо, що це така СТ-шка, але вона, якби тут не було, знаєте, от конкретно виділило, що це середній танк, то я б подумав, що це важкий танк, тому що по характеристиках дивишся, це стандартний важкий танк. Не знаю, чому це СТ-шка, друзі. По корпусу 120 мм лоб, ну, під кутами буде танкувати, звісно, але не все і не завжди, друзі. Не все і не завжди. Ми, якщо дивитимемося більш-менш під прямими кутами, там буде в районі 200-220 мм, тобто будуть дуже часто пробивати. Звісно, якщо ви будете від рельєфу ВЛД показувати, то вона буде рикошетити або її будуть не пробивати. По огляду дійсно непоганий показник, 390 метрів, тут нічого немає проти. І по дальності дії зв'язку 745 метрів. От таку ми машину, друзі, маємо. Де вона може з'явитися, ну хто його знає, тому що вона дуже така специфічна. Я думаю, характеристики ще будуть змінюватися. Це 100% будуть змінюватися, можливо, якісь будуть коригування, тому що я так думаю, як для СТ-шки 13,5 питома потужність, 35 вперед, 15 назад, максималка, ну так собі, максималка, можливо, і залишиться невисокою, але питому потужність потрібно апати, тому що це занадто маленька питома потужність. От такі, друзі, от справи. До речі, по екіпажу у нас 4 чоловіка, командир, навідник, механік-водій і заряджаючий. 4 чоловіка, ну тут більш-менш стандартно, по-моєму, на СТ-шках 4 чоловіка і є.
Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї СТ-шки, хоча вона дуже схожа на важкий танк. І свої варіанти, як ви думаєте, де вона може з'явитися, друзі. Тому що на даний момент я не уявляю, можливо, це буде якась активність із премом 9 рівня, а там поближче до дня народження ВО чи ще щось. Подивимося, думаю, скоро дізнаємося. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.